Марванський наліво. Ковпоша м'яча повертає для Кирила. Солодилов. Солодилов у ближній. Цілий зараз Ян Солодилов, друзі. Влітає м'яч у ворота Білюкса. Четверта хвилина. LIDCAR у цьому. Шестерньов. Моторний. Гаврилюк на Сергія Моторного. Йде за ним десятка. Момент. Гаврилюк не пускає 21-му номеру. Знову з м'ячем Владислав Орляк. І Орляк. Проти нього Гаврилюк. Демонструє відбір Ігор. Але так не вимкнеться. Знову заволодіває Орляк. І Шевченко. Ліворуч. Орляк. Орляк зміщення. Обікрав Моторний. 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 Баранову гру. Владислав Шевченко. Тарасенко. Єгор. Єгор доставив м'яч. Орляк. Смирнов. Шевченко. Прийшов Моторно. Владислав. Правіше. Орляк. І на дальній партнер. Прострілює. Тож Білюкс з ауту. Шестерньов на голову Бондара. Небезпечно. Владислав Орляк. Гаврилюк віддає назад передачу Богдану Цюпі. І той грає з голкіпером. Гаврилюк одержав від Крючкова. Тисне суперник, вдвох вже забрали. Момент у LIDCAR 2-0 стає рахунок. 17-та хвилина. І Владислав Шевченко. П'ятий номер, друзі.
Лучок я добавил.
Орляк. Орляк простріл. Нога назад Іванов перевів точно Ковпоша. Ковпоша проскочив Моторного. Це буде момент у цій атаці. Шевченко. Орляк. Шевченко. Момент. Схований до Цюпи. Орляк. Орляк. Орляк пробиває. Крючков є. Цюпа. Моторний. Моторний на Дмитра Бондара він доставив удар. Дмитро Бондар на рівному місці фактично заробляє для себе жовте світло. Зараз дев'ятий номер колектив Вовк. І він повертає для Білюкса. Сам обрізався. Момент. І у графі фоли у Білюкса з'явилася цифра 1. 30-та хвилина цього протистояння стартувала. Стартує Орляк. Смирнов. Тарасенко. І удар. Знову Крючков, друзі. Низом. Стійка і м'яч літає у ворота. 31 хвилина, Лідкар потроє рахунок на свою користь. 3-0. Лідкар. Гаврилюка. Він розпочинає атаку від колективу Білюкс. Моторний, моторний. Це Шевченка, Владислав. Ривок повз Моторного буде відкладений фол. Лізунов закотив м'яча у ворота. 4-0. На користь Лідкар. Олександр Лізунов забиває цей четвертий гол. Владислав грає на Лізунова, Моторний повернув Білюксу. Остання атака від Білюкса. Низом пробиває Шестерньов. Олександр Баранов знову іще секунда. Шевченко. Грає Гаврилюк, друзі.